Як користуватись гідрофільним баттером або гідрофільною олійкою? У цьому відео я вам покажу наглядно, як користуватись для того, щоб очистити ваші пори максимально, щоб ефект був просто ідеальний.
У мене ось такий ось гідрофільний баттер від Dr. Althea. Набираємо необхідну кількість засобу, стільки, скільки нам знадобиться для того, щоб не було багато, але й не пару краплинок. І починаємо наносити сухими руками на суху шкіру обличчя. Після того, як нанесли, розподіляємо засіб масажними рухами по обличчю і робимо такий легенький масаж хвилинки 3. Через хвилинку-півтори на ваших руках почнуть з'являтися ніби мілкі піщинки. Це нормально, з ваших пор просто починають виходити сальні ниточки. Продовжуйте робити масажик. Після цього мочимо руки водою і вже мокрими руками продовжуємо робити масажик приблизно хвилинку, для того, щоб якісно емульгувати гідрофільний засіб, щоб він перетворився в молочко і добре змився з нашої шкіри. Особисто я роблю масаж, поки молочко знову не стане прозорим.
Цю емульсію ми змиваємо водою і після цього користуємось звичайним вашим засобом для вмивання, гелем, пінкою, що ви використовуєте, і наносимо догляд. Ось такий ось туторіал, міні-туторіал, можна сказати, як користуватись гідрофільною олійкою або гідрофільним баттером для того, щоб мати максимальний результат.